Показує важливі події та щиро радіє вподобайкам. Історія тіктокерки з міста добра.
Ну, пусть крепнет ее здоровье, пусть улучшается ее настроение, и пусть вам тоже будет с ней очень хорошо.
Саме так жінка знімає свої відео для соцмережі Тік-Ток. Раїса Васильєва родом з Харкова. Згадує про минуле життя зі сльозами на очах.
Там була страшна ситуація. Я півроку просиділа між двома стінами. І все. І поїхала потім на захід.
І відразу знайшли місто добра?
Ні, ні. Це був Ужгород, пригород, потім Ужгород. Але в Ужгороді такі були ціни високі, що ми не витримали там цих розцінок, і через півроку я поїхала сюди.
Своє життя жінка присвятила медицині та каже, душа завжди тягнулась до творчості. Колись тихенько співала своїм друзям, а тепер знімає відео про життя у Чернівцях. Пригадує, усе розпочалось тоді, коли зустріла біля річки двох перехожих. Там знімкувала природу. Молода пара надихнула жінку на ведення особистого блогу.
Треба в Тік-Ток ваші фотографії, бо там є люди, які сидять за вікном і, може, зовсім нічого не бачать. Я виходжу зранку, майже нікого ще немає. Оце трава наша зелена, бо соняшна цій траві похожу. І все їм розказую, що я відчуваю. А ще восход сонця покажу їм, сквозь листву пробивається дерев'їв. Ну, люди радіють, то я радію.
Блогерка каже, розбирається в алгоритмах та сучасних інтернет-термінах. Та найбільше радіє, коли бачить на своїх відео вподобайки.
Коментарів у мене мало, мало, але у мене багато сердечок. Стільки багато, що у мене зараз там дві з чимось підписників, але більше п'яти тисяч у мене лайків. У мене є, знаєте, які лайки? У мене є навіть сто, сто дев'яносто п'ять лайків за одне відео.
У своїх відео Раїса Васильєва не лише ділиться світанками. Там вона показує життя у кризовому центрі «Місто добра». Та найголовніше – висвітлює важливі події та емоції дітей. Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.